Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. Ми неодноразово вам казали про те, що комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Один з варіантів комплектації акумуляторів та зарядного пристрою наразі ми хотіли б надати вашій увазі. А саме, два акумулятори ProCore чотири ампер-години та зарядний пристрій GAL вісімнадцять вісімдесят. Отже, відкриємо пакування, подивимось, що всередині, розповімо про технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього комплекту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Два акумуляторні блоки ємкістю по чотири ампер-години серії ProCORE та зарядний пристрій GAL вісімнадцять вісімдесят з силою струму вісім ампер. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Вага акумуляторного блоку п'ятсот п'ятнадцять грамів, вага зарядного пристрою сімсот грамів. Наявність охолодження в зарядному пристрої є. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці як на зарядний пристрій, так і на акумулятори до нього. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей саме цього комплекту. Як вже було сказано раніше, зарядний пристрій має систему охолодження, тобто коли ми вставляємо в нього акумуляторний блок, воно автоматично вмикається. Тобто ми можемо заряджати без упину безліч акумуляторів. Зарядний пристрій від цього не постраждає. Сила струму даного зарядного пристрою вісім ампер, ємкість акумуляторних блоків чотири ампер-години. Тобто орієнтовна швидкість повного заряду складає тридцять хвилин. Ще хотілося додати інформацію з приводу індикації на зарядному пристрої. Як ви бачите, коли заряджається акумуляторний блок, то індикація у нас підсвічується. Коли він повністю заряджений, вона загориться зеленим кольором. Є також індикація збою. Наприклад, якщо у нас йде перегрів акумуляторного блоку чи будь-які інші нюанси, зарядний пристрій нам про це просигналізує. Далі перейдемо до самого акумуляторного блоку. Акумуляторні блоки серії ProCore мають технологію CoolPack. Це означає те, що вони на сто тридцять п'ять відсотків краще охолоджуються у порівнянні з звичайними. Також акумуляторні блоки серії ProCore мають значно меншу вагу у порівнянні з класичними. Вага такого акумулятору складає п'ятсот п'ятнадцять грамів, класичного акумулятору відсотків на двадцять-тридцять більше. Крім того, акумулятори серії ProCore можуть працювати за технологією Biturbo Brushless. Що це означає? Це означає те, що в поєднанні з безщітковим інструментом дані акумуляторні блоки будуть видавати найбільшу потужність, значно більшу у порівнянні знову ж таки з класичними акумуляторами. Наприклад, кутова шліфмашина джі ві ес вісімнадцять ві п'ятнадцять ес сі буде видавати цілих півтора кіловати з такими акумуляторами, тому що вона є безщіткова та сумісна з технологією Biturbo Brushless. Здебільшого на електроінструментах вісімнадцятивольтових професійних від компанії Bosch присутня індикація зарядженості акумулятору. Проте не на всіх. У випадку, якщо вам потрібно знати, наскільки заряджений ваш акумуляторний блок, ви завжди можете проконтролювати це завдяки спеціальній клавіші, що присутня на ньому.
Крім того, ми вже неодноразово казали, що весь професійний вісімнадцятивольтовий електроінструмент від компанії Bosch сумісний з усіма акумуляторами, тобто один акумулятор на всю серію. Ви можете використовувати цей акумулятор з кутовою шліфмашиною, перфоратором, циркулярною пилкою, торцювальною пилкою та ще безліччю інструментів. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого комплекту акумуляторів, чи зарядних пристроїв, чи електроінструменту, звертайтесь до менеджерів сайту Instrumentarium крапка ком крапка ю а. Вони з радістю підберуть вам саме той комплект, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А якщо сподобалось дане відео, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!